Доброго дня! Мене звати Оксана Гус. Я вже п'ятий рік досліджую корупцію при Інституті розвитку та миру в університеті Дюсбург-Ессен Німеччини. А також я є викладачем при центрі АКРЕК. У першій лекції ви вивчили деякі визначення корупції, почули, чому важливо її досліджувати. Якщо у вас з'явилося відчуття, що вам потрібно більше інформації про типологію корупції, можливо, про її особливості в Україні, то я вам дуже раджу проглянути онлайн-курс на платформі Prometheus «Як боротися з корупцією». Метою нашого курсу є дати вам аналітичний інструментарій для власних, для власних досліджень. Ми з вами проговоримо, які основні складові є досліджень, якими методами можна досліджувати корупцію і для чого це все робити. Ем, У дослідженнях корупції є певні свої особливості. З одного боку, ви можете застосувати е, інструментарій для досліджень е, на будь-який інший соціальний феномен. Але коли ми досліджуємо корупцію, важливо розуміти три е, такі її особливості. По-перше, ця тема є дуже новою, тому про неї дуже мало літератури, особливо в академічній сфері. Дослідження корупції, вони проводяться, можливо, останніх двадцять-двадцять п'ять років все інтенсивніше. Українською мовою у нас мало літератури, і саме тому важливо, щоб ви проводили якісні дослідження для того, щоб напрацювати в Україні хорошу базу аналітичну про тему корупції і проблему корупції. Другий пункт – це те, що ми досліджуємо феномен, який відбувається за закритими дверима. У нас дуже мало інформації про корупцію. Тому особливо важливо вибрати, ем, ем, вибрати певні методи, які дозволять нам зробити ем, валідні узагальнення про корупцію. І третій пункт – це те, що ем, корупція є комплексним феноменом, тобто ми не можемо її вивчити лише з однієї перспективи. Нам потрібно розглянути проблему корупції як з юридичної точки зору, так і з політологічної, з економічної, з психологічної. І тому такий міждисциплінарний підхід, він є дуже важливим. Метою сьогоднішньої лекції є надати вам базове розуміння про складові дослідження і надати контекст для наступних лекцій. Ми з вами проговоримо про різницю між дослідженням і дієвою аналітикою, про принципи наукового дослідження і перейдемо до основних складових, як визначити, що саме ми досліджуємо, тобто до фундаменту дослідження.
Почнемо з того, для чого нам взагалі потрібні дослідження. В Україні останній час з'явилося дуже багато потужних аналітичних центрів, які збирають багато інформації, проводять е, опитування. Це дуже важлива робота, вони також надають практичні рекомендації політикам. Дослідження, з іншого боку, вони тривають досить багато часу, е, і тому запитання, хто їх взагалі читає і для чого їх робити. Тут важливо порозуміти, що будь-які рекомендації, практичні рекомендації, вони повинні базуватися на дослідженнях для того, щоб, по-перше, дати переконливу аргументацію, і, по-друге, не наламати рекомендаціями дров. Тобто, щоб не зробити е, нашими рішеннями ситуацію ще гіршою, а для того, щоб запропонувати нові ідеї. Дослідження вони допомагають е, відкрити новий погляд і знайти нові ідеї для рішення певної проблеми. І тут роль аналітика чи аналітичного центру, вона полягає у перекладацькій діяльності. Тобто аналітик у цьому випадку це перекладач, який повинен розуміти і як працюють дослідження, і як працює е, політика конкретно, для того, щоб робити посилання на дослідження, але перекладати їх у пропозиції конкретні. Яка ж відмінність між дослідженням і дієвою аналітикою, або тим, що ми називаємо policy papers, можливо, ви так краще це розумієте. Ну, по-перше, це аудиторія. Дослідження вони спрямовані на експертів, науковців, аналітиків. У той час, як дієва аналітика, вона спрямована на політиків і виробників рішень, так звані decision makers. Відповідно, метою дієвої аналітики є надати рекомендації, спроєктувати конкретні напрямки політики і як її впровадити в дію. На противагу цьому у дослідженнях е, у нас в центрі стоять теорії. Ми або випробовуємо теорії, або розвиваємо нові теорії. Ем, і тут я попрошу вас е, зробити одну річ. Запишіть одним словом на клаптику паперу, що ви розумієте, е, що є протилежністю теорії. І ми до відповіді повернемося за хвилинку. Наступна відмінність – це методологія. У дослідженнях ми працюємо із первинними даними, тобто ми в основному або збираємо дані, або ми посилаємося на первинні дані, які ми потім аналізуємо, опрацьовуємо і ставимо в контекст. У той час, як у дієвій аналітиці ми посилаємося на дослідження і їх, і, і їх використовуємо як аргумент. Це, відповідно, має різні стилі написання. Дієва аналітика – це чітко зрозумілі, прості, короткі, стислі тексти, у той час як дослідження ми працюємо з фаховою термінологією, довгими текстами, оскільки наша цільова аудиторія зовсім інша, ніж у Policy Papers.
Якщо вас ще не переконав аргумент, для чого потрібна дієва... Е, перепрошую. Е, якщо вас ще не переконав аргумент, е, для чого потрібні дослідження, я хочу показати вам три приклади, як е, потужні міжнародні організації використовують дослідження і коли. По-перше, Світовий банк. У двотисячному році ем, Гельман Джоель розробив для Світового банку теоретичну концепцію захоплення держави. На основі цієї концепції вони розробили потім індикатори для того, щоб показати, який вплив мають фірми на державу. Тобто, коли фірми, приватний сектор, він нелегітимно впливає на державні рішення. Таким чином, Світовий банк може краще розуміти, як розробити різні стратегії для різних країн в залежності від е, такого індексу. Другий приклад, знову-таки, Світовий банк. Е, у їхній політиці розвитку вони побачили на початку двохтисячних років, що е, ця політика розвитку не працює. У дві тисячі сьомому році Норт Дуглас із колегами вони розробили нову теорію про порядок відкритого і обмеженого доступу до ресурсів. І таким чином вони відкрили новий підхід, зробили нову перспективу до питання розвитку. Вони змістили фокус від проблеми бідності із поясненням бідності за того, що немає ресурсів, вони змістили цей фокус на нерівний їх перерозподіл. І відтак ця теорія має прямий лінк до теми корупції. Наступний приклад – Європейський Союз. Європейський Союз займається вже давно антикорупційною політикою. Однак, знову-таки, вони побачили, щось у цьому не працює. У дві тисячі дванадцятому році вони започаткували проект, дослідницький великий проект на п'ять років, в якому брали участь двадцять дослідницьких груп із п'ятнадцяти країн Є С. І метою цього проекту було вивчення основних факторів, які позитивно чи негативно впливають на розробку ефективної антикорупційної політики. Тобто, щоб узагальнити, якщо ви бачите, що міжнародні організації, від яких ми взагалі-то не очікуємо досліджень, це не університети, вони звертаються до досліджень, коли не знають, куди йти далі. Для того, щоб виробити нові ідеї і для того, щоб е, отримати нову перспективу на проблему і на її рішення. Можливо, якраз це час для того, щоб передумати нашу політику, антикорупційну політику і в Україні за допомогою досліджень.